Партнер – Одеський кабельний завод ПАТ «Одескабель». шістдесят п'ять років виробництва різноманітного сертифікованого кабелю і проводу. Єдиний офіційний представник у західному регіоні – львівська філія ПАТ «Одескабель». Місто Львів, вулиця Присенківка, сорок вісім. Ми гарантуємо якість.
Вітаю вас у студії програми «Очі». Сьогодні, серед іншого, ви дізнаєтеся про таке. Пішов з життя патріарх історичної прози Роман Іваничук.
Навіть за совєтських часів був совістю нашої літератури,
Чорний гумор чи загроза життю. Львів'яни бояться тифу.
А може, і знайшли? Тут щурі лазили.
Азбуку сучасного культурного життя презентували у Львові.
Така книга має бути в кожній міській бібліотеці.
У Львові прощалися з патріархом вітчизняної історичної прози Романом Іваничуком. Письменник відійшов у вічність на вісімдесят сьомому році життя. До останнього свого дня він не відкладав пера і залишив чималу творчу спадщину. У його доробку понад двадцять романів, які покликані заповнити білі плями в дослідженнях української минувшини. А ще збірка оповідань, повістей та новел. Романа Івановича пам'ятатимуть як мольфара за життя. І навіть його відхід оповитий загадкою, адже, за словами самого митця, йому наворожили смерть у віці вісімдесят сім. Колеги по перу розповідають, Роман Іваничук був безкомпромісним і надзвичайно працьовитим. Свої романи писав лише вручну, відмовляючись від комп'ютера, говорив, його думка скрапує із кінчика чорнильної ручки. Крім того, Іваничук був активним громадським діячем, очолював львівську філію Товариства рідної мови та викладав у Франковому виші. Аби провести героя України в останню путь, із квітами прийшли рідні, друзі та прихильники його творчості. Спочиватиме патріарх на Личаківському цвинтарі у родинному гробівці.
був совістю нашої літератури, писав правдиві полотна з нашої минувшини. І, я думаю, ціле покоління українських письменників на нього рівнялися, на ньому вчилися. Для мене особисто, можливо, найперша яскрава українська книжка – це були «Мальви» Романа Іваничука.
Його манускрипт з вулиці Руської – це не тільки манускрипт, це єдиний роман, а це всі його манускрипти не тільки з якогось вулиці, з якогось міста, це манускрипти з цілої України, то є пам'ять України.
Небезпечний збудник чи невдалий жарт. Мешканці Левандівки у Львові налякані. Понад тиждень з двору по вулиці Повітряній не вивозили сміття. А недавно взагалі майданчик для відходів обмежили червоно-білою стрічкою, на яку почепили оголошення «Обережно, виявлено тиф». Після розголосу та обговорення в соціальних мережах небезпечну ділянку комунальники поспіхом закатали асфальтом. Щось приховують, переконані львів'яни. Планове облагородження території – версія чиновників. Чи справді серед сміття може ховатися смертельна інфекція, дізналися наші журналісти.
Табун голубів, велетенські мухи та навіть пацюки. З такими квартирантами доводиться боротися мешканцям вулиці Повітряна. Вже декілька тижнів вони потерпають від смороду, бідкаються, гори сміття в декількох метрах від дитячого майданчика до сьогодні не вивозили тиждень.
Тут во були аж сюди, а тут було болото, загородили, за е, то лентою затягнули, карантин був. Тому що сміття так смерділо, що тут не було можливості.
Сморід в хаті, мухи в хаті нестерпні. То все до пана Садового треба возити. А може і знайшли, тут щурі лазили.
До смітників зась червоно-біла стрічка довкола сміттєвого майданчика з'явилася вихідними, а на ній повідомлення про загрозу тифу. Фотодокази очевидці виклали в мережу. Крім того, помітили спецтехніку та санепідеміологів.
Вони там вимили все, там вимивали, посипали чимсь.
Все можливо, бачите, вже і асфальт швидко кладуть, і вивозити трохи почали. Але то дуже мало тих смітників.
Понеділкового ранку буцімто небезпечну територію взялися впорядковувати комунальники. Стрічку, яка так налякала львів'ян, зняли, оголошень немає. У залізничній районній адміністрації запевняють, усе під контролем. На Повітряній – планове облагородження майданчика.
Сьогодні ми проводимо там асфальтування самого покриття під контейнерний майданчик. Тобто цієї ситуації, що там є якась епідемія, абсолютно це є неправдива інформація.
Не виїжджали на Левандівку і санепідеміологи. Розповідають, останній хворий на тиф був ще післявоєнний час. Зараз у місті такої загрози немає. Випадків інфекцій не зафіксовано, отож й немає збудника. Відповідно, проб води чи ґрунтів не брали.
Переносчиками є мухи. Так? Тому, якщо б виникали такі випадки, то мухи могли би, звичайно, переносити через хворої людини до здорової. Через сміття, чи можливий такий варіант, ну, такого не було зареєстровано.
Заспокоює містян й міський голова. Загрози епідемій у місті немає, але сміттєва блокада продовжується. Поки нікуди діти двадцять відсотків непотребу. Бургомістр бідкається, держава не допомагає, тож шукає підтримки в колег з інших міст самостійно. Також активно веде переговори із мешканцями Малехова. Просить дозволити рекультивацію гори сміттєзвалища.
Місто прийняло рішення, ми закриваємо цей полігон, але закрити його треба цивілізовано.
Перед тим зробивши рекультивацію. Це буде тривати до чотирьох років.
Та поки зневірені селяни не піддаються, побоюються, що під прикриттям рекультивації поряд з сміттєвою горою ростиме ще одна. Тетяна Дієк, Павло Замрій, програма «Очі».
В області шукають нового очільника Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Про початок конкурсу офіційно оголосили ще дев'ятого вересня. Утім, документи досі ніхто не подав. З цього приводу в облраді відбулася нарада із головними лікарями закладу охорони здоров'я Львівщини. Присутні обговорили, чому бракує охочих очолити колектив, і посперечалися, чи варто залучати до розгляду питання самих лікарів. Крім того, обмінялися думками щодо потенційних кандидатур на цю посаду. Серед пропозицій прозвучала навіть версія, аби запросити на цей пост особу з іншого регіону. До слова, конкурс на заміщення посади директора обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф триватиме до десятого жовтня. Про правила та перелік вимог можна дізнатися на сайті Львівської облради.
Приходьте стратегію, ось дійсно вашу контуру готові розглядати. Тому будемо думати, що історія власне з кандидатурами зрушиться з мертвої точки, і на тридцять днів, коли три спливуть з моменту оголошення конкурсу, ми все-таки будемо мати вибір зі стратегіями, з баченням галузі і з виходом з тої ситуації, яка має місце.
На наступній сесії Львівської облради призначать ще трьох керівників комунальних закладів. Нових директорів отримують історико-етнографічний музей «Бойківщина», Сільське городище і музей імені Михайла Грушевського. Прийняти рішення про кадрові зміни саме двадцять сьомого вересня депутати вирішили нині на президії. А ще від сьогодні розпочали працювати спеціально створена робоча група. Її представники будуть намагатися розв'язати проблему незаконних виробок лісу на Львівщині. Завтра у Львівській обласній раді обговорять перспективний план розвитку об'єднаних територіальних громад. Представники сімох з них, які вже досягли вдалих результатів, ділитимуться досвідом. Долучитися до діалогу можуть усі охочі. Зустріч відбудеться двадцятого вересня о чотирнадцятій нуль нуль в будівлі Львівської облради. Зарплата вчителів має зрости на третину, а стипендію можна буде отримати, склавши сесію без жодної трійки. Про це у Львові заявила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Під час робочого візиту вона зустрілася з освітянами області, аби обговорити концепцію нової української школи, яку впровадили цьогоріч. Урядовець анонсувала зміни, які поступово втілюватимуть в життя у початковій, середній та вищій освіті. Новий проект передбачає доповнення у програмі історії України. Відтепер на уроках вивчатимуть історичні факти про Євромайдан, анексію Криму та початок АТО. Відчують новації у програмі і викладачі. Їм доведеться пройти перепідготовку та сертифікацію. Особливо це стосується педагогів, які навчатимуть першачків модернізованої школи. дві тисячі сімнадцятого зміняться правила і для студентів. Стипендію розділять на соціальну для незахищеної категорії та академічну для успіхів в навчанні.
Ми плануємо, щоб зросла академічна стипендія, особливо для певних категорій, які є гостродефіцитними спеціальностями. Це технічно-інженерні і природничо-математичні спеціальності.
Підприємці, які беруть на роботу бійців АТО, отримуватимуть компенсацію. Керівники фірм зможуть повернути собі витрати зі сплат єдиного соціального внеску, який вони відраховували впродовж року з моменту працевлаштування вояка. Аби отримати компенсацію, необхідно подати заяву і довідку із, із інформацією про особу до Центру зайнятості Львівщини. Більш детальну інформацію можна дізнатися за телефоном двісті тридцять три нуль один шістдесят сім. Малеча з Дніпра приїхала погостювати до Львова. Це діти воїнів АТО. Дехто з них в страшній війні втратив найріднішу людину – батька. сорок малюків відвідали в столиці Галичини майстер-класи і самі поділилися своїми вміннями з ровесниками. Львівські майстрині навчили гостей валянню з вовни, а рукодільниця із Дніпра розказала малечі про нюанси петриківського розпису. Різнокольорові трафарети малеча розфарбовує за особливою технологією. Спочатку вмочують палець у барви, а потім наносять їх на папір. Робота клопітка, але особливих вмінь не потребує, запевняє майстриня Лариса Переяславець. Квітку та кущ калини дітлахи можуть розмалювати менш аніж за півгодини.
Будемо малювати обереги. В центрі композиції буде зображена квітка, як образ нашої держави. І навколо, як говорять, без верби і калини немає України. Це все буде малюватися пальцями, дотиком пальця.
Мочаю фарбу, потім розмальовую. Я цю картинку подарую мамі.
Він воює словом, а свою книгу презентував тим, хто захищає честь батьківщини зброєю. Євген Магда у книзі «Гібридна війна. Вижити і перемогти» поділився власним поглядом на події інформаційної боротьби. Історик, журналіст та політексперт в рамках двадцять третього форуму видавців представив видання курсантам Академії сухопутних військ. Написати книгу Євген вирішив після подій на Майдані. Творив на одному подиху, хотів якомога швидше відповісти на запитання, коли розпочалася ця війна, між ким триває і найголовніше, коли завершиться. Багато з курсантів книгу читали раніше, тож запитань до гостя підготували чимало.
Одні кажуть, що в цій книжці описані події останніх двох років і більше нічого цікавого, а інші кажуть, що це якраз те от розуміння війни, яке, якого мені бракувало.
Я намагався знайти відповіді на питання, які є головні напрями гібридної війни Росії, як цьому протистояти, як цьому протидіяти, який є рецепт перемоги.
сто двадцять три українських герої, понад сотня ілюстрацій та шістсот сторінок. У Львові презентували унікальну в Україні арт-енциклопедію «Ukraine the Best». Головні герої збірки – сучасні діячі культури та мистецтва. Книгу вперше показали українським читачам у рамках цьогорічного форуму видавців. А от через декілька тижнів кольорове видання презентують на книжковому ярмарку у Франкфурті. Таке рішення нещодавно ухвалили у Міністерстві культури України.
На сторінках цієї арт-енциклопедії найпопулярніші митці сьогодення. Тут і лірична Джамала, драйвовий Вакарчук та казкар Іван Малкович. Видавці кажуть, аби вмістити усіх українських митців, довелось видати найбільшу за форматом в Україні книгу. Важить така ілюстрована збірка понад п'ять кілограмів.
Ну, це безумовні лідери Там Криволап Анатолій у живопису, Ліна Костенко у літературі, Поклітару у театрі і так далі. А решта є люди, які своєю діяльністю мають великий вплив на культурні процеси, але вони многостаночники, вони і поети, і співаки.
Азбука сучасного культурного життя в Україні. Саме так книгу називають упорядники енциклопедії. Розповідають, видання готували понад два роки, написали невідомі факти про кожного митця. А от розповіді доповнили неопублікованими раніше світлинами артистів. Сторінки оздобили навіть незвичайними літерами у техніці три де.
Це фрагменти робіт наших авангардистів. І також кожна літера відпрацьована. Наступний наш крок креативний – це кожному герою ми зробили три де-бюст. Це рік працювало, ну, багато героїв.
На презентацію мистецької азбуки завітали співаки, письменники та скульптори, які й стали героями книги. Співачка Олександра Кольцова зізнається, більшість українських митців до видання навіть не знала.
Коли я зараз переглядала її на стенді, я розуміла, що така книга має бути в кожній міській бібліотеці, тому що ти розумієш, що тут репрезентована нація, і це цікаво дивитися, про що зараз, в якому стилі пишуть, в якому стилі малюють.
Та звичайно, що приємно, що, що тебе не забули, згадали там в такій когорті достохвальних людей і десь там якогось Малковича. Я фактично не знаю подібних таких книжок, щоб були зібрані справді сучасні митці, актуальні, всі живі і, і з різних сфер.
Не лише митці, які були героями енциклопедії, а й пересічні читачі книжкову новинку вже встигли оцінити. Однак нарікають, ціна на такий витвір мистецтва кусається. За примірник майже дві з половиною тисячі гривень.
Вона не, не, не дуже доступна для людей, але те, що є сайт, і він справді створений, тобто про всіх цих людей можуть прочитати. Сама ідея блискуча, мені здається.
І театр, і культуру, і музику, тобто все воєдино. Я думаю, це дуже класно, дуже класна ідея. Та я вже придбав, але трошки раніше.
Автори обіцяють, незабаром створять ще й англомовний варіант книги. Христина Величанська, Наталія Кулик, Анастасія Королюк, програма «Очі».
На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Сюжети випуску переглядайте на нашому сайті. А я ж прощаюся з вами до завтра. Побачимось.
Партнер – Одеський кабельний завод ПАТ «Одескабель». шістдесят п'ять років виробництва різноманітного сертифікованого кабелю і проводу. Єдиний офіційний представник у західному регіоні – львівська філія ПАТ «Одескабель». Місто Львів, вулиця Персенківка, сорок вісім. Ми гарантуємо якість.